Вітаю всіх в'яжучих, в'яжучих шкарпетки. Сьогодні я хочу зняти в цьому відео короткий гайд по в'язанню конкретно цих шкарпеток. В предыдущому, поправте мене, я точно забула це слово, відео я розповідала про цю пряжу Alize Comfort, Superwash, шкарпеткова пряжа чотириста двадцять метрів на сто грам, сімдесят п'ять відсотків меринос вовна Superwash, двадцять п'ять відсотків поліамід, шкарпеткова пряжа. Тож, як я в'язала саме ці шкарпетки? Шкарпетки з високим паголинком під високі мартінси, під високі ботинки. Шкарпетки чоловічі для сина сорок другого розміру. Тож, спочатку я набрала сімдесят дві петлі на спиці півтора. В'яжу я досить вільно, в'яжу швидко, тому вільно, тому мені підходить, щоб досягти цієї щільності, мені підходять спиці півтора. Якщо ви в'яжете досить щільно, то вам потрібно взяти два і п'ять або два двадцять п'ять. Тож, набрала я для резинки сімдесят три петлі. Останню і першу на, об'єднала в круг шляхом того, що на першу петлю просто накинула останню петлю і затягнула. І відв'язала двадцять рядів резинки два на два. Потім для висоти, щоб вигнати висоту паголинку, я зв'язала до початку п'ятки від резинки ще п'ятдесят рядів. Розділила, а, перейшла з резинки два на два в нерегулярну резинку дві виворотні, шість лицьових. І коли дов'язала до п'ятки, розділила тридцять шість і тридцять шість, розділила яким чином? Тобто в мене перша петля передньої частини, яка йде на підйом, починається з лицьової, з останньої лицьової з шести лицьових нерегулярної резинки, я сюди поставила маркер, пров'язала тридцять шість петель до першої петлі, виходить, воно так ввійшло в в рапорт візерунка до першої петлі шести петель. Поставила маркер і перейшла на лицьо-, в'язання лицьовими. П'ятка в мене бумеранг. Щоб зробити підйом, як це додавання петель на підйом, як ця частина називається, підкажіть мені, я е, робила додавання вдоль, вздовж початку п'ятки. Тобто за вісімнадцять-двадцять рядів я додала раз, два, три, чотири, п'ять, і тут три, вісім, вісім петель, вісім петель на підйом. В основному ось цей, ось тут додають у кожному другому рядові петлі, але мені так не дуже подобається, тому я роблю перші дві петлі, які я додаю вздовж стінки п'ятки, я роблю їх у кожному четвертому, потім у третьому, а потім інші шість петель я вже додаю у кожному другому рядові, щоб було більш таке, більш, більш красиве, більш красиве прибавлення. Тобто я зробила, тобто я роблю додавання перед маркером, згідно рапорту візерунка, і тут вже після маркера за вісімнадцять-двадцять рядів. <laughs> Кажу, чого я ще зараз це відео знімаю, тому що кожного разу саджусь в'язати, мені потрібна шпаргалка, бо я кожного разу я не роблю записи, я роблю записи дуже коряво, тому може мені це відео <laughs> також допоможе для себе зв'язати. Тобто дійшла до останньої петлі, яку я тут додала, пров'язала ще по кругу два ряди і перейшла у п'ятку в бумеранг. Тобто з кожним разом за допомогою скорочених рядів вив'язую нашу п'ятку. І тут в мене тридцять шість рядів, ой, тридцять шість петель на п'ятці. Тут в мене я зробила за одинадцять скорочень, я дійшла до самої п'ятки. Тобто тут одинадцять петель, тут одинадцять петель, зв'язаних скороченими рядами, не німецькими. Я про них трішечки пізніше. І дійшла вже до самої п'ятки чотирнадцять петель. Потім За ті ж самі двадцять два ряди я пров'язала, вийшла знову на свою п'ятку. Значить, як я роблю ось, ось ці скорочені ряди. Це не німецькі скорочені ряди. Це е, пров'язування, коли ми доходимо до петлі, на якій ми будемо розвертатися, ми її не перетягуємо нитку, ми, ми, ми залишаємо петлю на спиці, але в нижню петлю виво, е, пров'язуємо в нижню петлю і одягаємо разом на спицю. Тобто у нас на спиці кожного разу, коли ми робимо свій розворот скороченим рядом, у нас ось тут вже дві петлі, які ми потім будемо разом пров'язувати. Цей спосіб розказала на своєму каналі в інстаграмі Марго. Я додам на неї посилання. Це її навчила мама, за що я і Марго, і мамі дуже вдячна. Мамі за те, що навчила Марго, Марго за те, що вона е, зняла це відео для нас, тому що мені дуже сподобалось, бачите, ніяких дірочок, нічого нема. Дуже такий плотненький, щільненький шовчик, як для п'ятки. Ось він. Ось він. Можна навіть шкарпетку <laughs> вивернути і носити так. Тому що вона <laughs> із ізнанки також, з виворотньої сторони, також гарно виглядає. Тож, дякуючи Марго і її мамі. Дов'язала я, зробила я свою п'ятку бумерангом. І далі я за тим самим принципом, з яким я додавала петлі вздовж стінки п'ятки, тим самим способом я ставлю, я ставлю сюди рахувальник рядів і вже починаю в'язати, тобто вже з маркером. В принципі, я і тут з маркером, з, з, з рахувальником рядів в'язала, тобто я завжди в'яжу свої шкарпетки з рахувальником рядів. І почала тут скорочувати перед маркером, у мене маркери нікуди, нікуди не діваються. Тут скорочую, я переставляю маркер вже не перед цією петлею, а за нею, тому що я нею буду скорочувати. Тому я, коли доходжу до останньої петлі перед маркером, я е, тут ставлю маркер і ставлю маркер також ось тут. Ось тут. Де тут в мене спиця? Е, ось тут я ставлю маркер. Ось. Тому що цією петлею, петлею стінки п'ятки, я з нею буду захвачувати петлі, які мені потрібно скоротити. І починаю у зворотньому порядку.
Закривати шість петель у кожному другому рядові, а дві останні у третьому і у четвертому, щоб, щоб було більш плавне скорочення, щоб воно не було таке ламане. Ось. І продовжую в'язати до миска. До нашого миска. Для сорок другого розміру дитина можна навіть на сорок третій натягнути. Від того місця, де в мене, де в мене я закінчила в'язати бумеранг, і до початку миска, бо я його починаю, я далі візерунок не продовжую, я переходжу на лицьові ряди, як і в, е, у п'ятці. Тобто тут я продовжую вже лицьовими, це видно. От. Від цього міста до початку миска в мене шістдесят рядів. Тобто, якщо я тут закінчила за вісімнадцять рядів, тобто тут у мене сорок два ряди. Якщо за дев'ятнадцять, то сорок один. Але один ряд це не так важно. Ось, пров'язала. Якщо ноги худі у людини, то можна навіть, в мене тут сімдесят дві петлі, тут я вийшла на сімдесят дві петлі. Якщо у людини ноги худі, або якщо ви в'яжете без резинки, а лицьовими, то можна, в принципі, зробити цю частину трішечки меншою, на дві петлі, на чотири петлі, тобто, якщо вузька ніжка. От. Ну, я так не роблю, тому що в нас усі, в моїй сім'ї всі широколапі. Дов'язала я до миска, як я скорочую свій мисок. Знову я, в мене знову маркер середини стоїть там, де й стояв, ось тут, от, і ось тут. І я пров'язую по кругу шість рядів лицьовою гладдю. Потім відносно мого, відносно мого маркера, зараз я ось так от, ось тут в мене мої. Тут в мене зазвичай стоїть лічильник рядів, тому що мені з ним дуже зручно е, скорочувати, рахувати скорочення. Тут в мене так само посередині, тут, о, от, стоїть, ну, звичайний маркер поставила.
Пров'язала я шість рядів, і в мене ось ця планочка скорочення, вона в мене не з двох петель, а з чотирьох. Тобто дві петлі посередині вони просто вони не приймають участь у скороченнях, а ось перед двом, двома петлями і за двома петлями в мене якраз ті петлі, які з собою скорочують. Якось я в'язала, що в мене одразу тут дві петлі були, які скорочені, але вони починають з часом ось так, я гадаю, що від натяжіння петель вони починають отак от розходитись, і тут тоді ось така виходить між петлями така доріжка поперечних протяжок. Тому я роблю вже чотири. От. І в мене скорочення, щоб був красивий мисочок, щоб він був такий трішечки як заокруглений, бачите? Він не графічний. От. Тому я роблю шостий ряд перше скорочення, потім роблю скорочення у третьому ряду з двох сторін від е, кожного маркера. Так, шостий ряд, потім четвертий або третій. Це вже, знаєте, як буває, що і у четвертому, буває, що у третьому. Потім у третьому, потім два рази у другому, і потім три-чотири рази у кожному четвертому. За рахунок цього в мене і виходить таке, такий плавний носочок. Він не під сорок п'ять градусів, він заокруглений. От. Доходжу вже до, ну тут в мене раз, зараз <laughs> порахую, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Між оціма моїми планками я залишаю дванадцять, буває десять. Тут в мене, тут мені не дуже це важливо. Художник так бачить, художник і зараз так наговорює, аби пам'ятати. От. Дов'язала, коли між моїми ось цими петлями скорочення лишилось дванадцять-десять петель. А якщо е, рахувати просто на двох петлях, до речі, я в'яжу Magic Loop, я в'яжу на двох спицях, тобто не на чотирьох. На чотирьох вмію, але мені не, не дуже зручно. От. Тому в мене, коли на спицях лишається, ну якщо тут дванадцять плюс два плюс два, шістнадцять, на кожній спиці по шістнадцять петель, і тоді я зшиваю швом петля в петлю. Все.
Гадаю, що вам ця, ці, цей гайд <laughs> по в'язанню шкарпеток буде у нагоді. В'язала я своїми улюбленими чагушками. Вже одну ось цю леску я вже зносила вщент, вона в мене закрутилася в мівіну, хоча кажуть, що вона не має пам'яті. Все вона пам'ятає, якщо ти зв'яжеш штук п'ятнадцять шкарпеток одна за одною, як в мене якось було замовлення для наших хлопців. Ось, то скрутилася вона в мівіну, купила нову. Але дуже люблю цей набір. Ось, тому в'яжу тільки ними, щоб у задоволення. Гадаю, що ви поза моїм гайдом будете так само в'язати із задоволенням. Наснаги вам і терпіння!